Усім доброго дня, щиро бажаємо здоров'я. З вами група компанії «Радник». Мене звати Анна і я сьогодні не одна. Сьогодні у нас на зв'язку новий керівник Д П «Прозорро» Микола Ткаченко. Доброго дня, Микола.
Доброго дня, Анна. Дякую, що запросили мене.
Я вам щиро дякую, що ви до нас долучилися. Знаєте, я намагалася про вас трішки погуглити інформацію, щоб трішки там якось вас представити, але насправді інформації мало. Хотілося б, аби ви трішечки про себе розповіли, розповіли про ваш досвід, все ж таки для того, щоб ми розуміли, що не дарма вас покликали на таку відповідальну посаду, особливо відповідальну для нас, як для учасників, замовників закупівельної сфери. Розкажіть, будь ласка, про свій якісь, про свої перемоги, певне, певне, якийсь проект, який найбільше вам запам'ятався, ну, про свій досвід.
Окей, звісно. А, так, дійсно, інформації, напевно, мало, бо я, в принципі, не в публічній площині був до цього. А, у мене а, технічна освіта – це телекомунікації, також я здобув додатково ще для себе економічну освіту. А, свій а, робочий цикл я почав в телеком-компанії, до дві тисячі сімнадцятого року працював в великих операторах фіксованого мобільного зв'язку, з дві тисячі дванадцятого по сімнадцятий рік в компанії «Київстар», всім відомій. Там певний час очолював департамент по впровадженню ай ті-продуктів і проєктів, тож все, що до дві тисячі сімнадцятого року, там з дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого було запущено, все йшло через мої руки. Там, ключові проекти у нас були це заміна е, системи е, селф-сервісу «Київстар», е, це мій «Київстар два нуль». Е, також були запуски різних конфер-, конвергентних послуг, які досі працюють. Я дуже пишаюся тим, що став частиною цієї історії, ось яку навіть зараз можна ще е, відчути, почути, е, спробувати. Після дві тисячі сімнадцятого року перейшов в агропромисловий комплекс, в компанію «Астарта», де очолював ай ті і в частині розвитку продуктів. Ми там запустили нову систему документообігу, оцифрували, зробили компанію більш ефективною в плані операційних процесів, налаштували електронні підписи. Це був такий досить великий трансформаційний проєкт. Також зробили систему ейч ар-менеджменту, запустили корпоративний портал інформаційний, трансформували ай ті, зробили його ближче до до наших замовників, доступним, зрозумілим. Це також зробило певний буст в розвиток компанії. Я сподіваюся, що і, і знаю, що і, і, і наразі компанія дуже динамічно розвивається, розвиває свої продукти в агробізнесі, так що це також такий суттєвий, суттєвий етап в моєму житті, в моєму становленні, набуття досвіду. Після цього я працював ай ті-директором в компанії «Ковальська». Там в задачі входило розвиток і ар пі-системи, забезпечення її, зробити її відповідною до швидкого і динамічного зростання компанії. Ось після Ковальської я працював знову ж таки в продуктовій компанії міжнародній Amdocs. Це компанія, яка займається телеком-продуктами для також великі, для великих операторів мобільних по всьому світу. Ну і ось тепер я тут, Прозорро. Сподіваюся, що е, мій досвід допоможе і, і Прозорро, і в, в розвитку, і в забезпеченні відповідності нашому законодавству, і в реалізації власних, власних продуктів, які допоможуть нам відбудовувати країну, які допоможуть нам забезпечувати ті бізнес-процеси, які будуть для наших замовників, в першу чергу для державних підприємств, найбільш актуальними.
Клас. А у вас чималий такий досвід, він вражаючий. Це дуже тішить, що такі посади займають люди з великим досвідом, які готові втілювати якісь нові інноваційні рішення. Мені здається, для нашого суспільства це дуже важливо. Дуже важливо йти вперед, особливо зараз. Знаєте, взагалі трішечки розкажу про Прозорро, оскільки наше відео може побачити не тільки закупівельна громада. Прозорро – це, ну, я своїми словами, так суб'єктивна думка, це така велика центральна база даних, яка якби координує майданчики, тобто замовники, учасники, вони напряму не через сам портал Прозорро працюють, а через майданчики, тому що саме майданчики реалізовують весь цей технічний функціонал, який координує Д П «Прозорро». І знаєте, якщо ми вже говоримо про закупівлі, неможливо промовчати, що у нас закупівлі, особливо законодавство, постійно змінюється. Якщо з початку війни в нас була постанова сто шістдесят дев'ята, до якої десять разів вносили зміни, зараз у нас є постанова одинадцять сімдесят вісім, тому що в період воєнного стану ми керуємося не тільки законом України про публічні закупівлі, але й особливостями, які були затвердженими постановою одинадцять сімдесят вісім, до якої, до речі, вже вносили зміни сім разів. Ну і нас попередили Мінекономіки, вони про це наголошують, що ці зміни не остаточні, будуть ще зміни, тому що наше законодавство, воно вдосконалюється і розвивається.
Е, І при цьому всьому дуже важливо, щоб майданчики, щоб е, Д П «Прозорро» не відставало від цих змін. Тому е, скажіть, будь ласка, як у вас е, наразі налагоджений процес адаптації? Чи не е, оця відсутність якби постійного керівника, знаємо, що була заміна, Наталія Шимко виконувала обов'язки виконавчого якби директора Д П «Прозорро», але все ж таки це не вплинуло на якось негативно на роботу «Прозорро». Як зараз прозоровці реагують на зміни в законодавстві? Чи швидко, чи є якийсь процес, чи у вас це якось налагоджено? Розкажіть нам ці інсайдерські секрети.
Ані, дякую за питання. Ну, по-перше, хочу сказати, що Прозорро – це не просто база даних, це команда, яка працює в ритмі продуктової компанії. В принципі, процеси, які тут налагоджені і які встановлювалися з самого початку і до сьогодні, це є приклад суперпрогресивної продуктової компанії, яка працює за правилам продуктових ай ті, по тим же самим механізмам, як я звик бачити в, і в корпоративному секторі. Наталя Шимко, як і попередні керівники, чудово справлялася з задачами, чудово тримала команду. Дякую Василю за те, що він збудував таку, такий класний колектив, зміг, зміг втримати, навчити. Я чесно взяв просто суперкласних людей, суперкласну команду з гарно налаштованими процесами. Так, ми зараз в процесі трансформації і вибудови нової стратегії, яка має відповідати новим викликам, але все ж таки та відправна точка, яка є зараз, вона є досить, досить високою. Щодо, щодо змін, щодо динаміки змін, які зараз ми бачимо, відчуваємо, ми всі розуміємо, що це відповідь на, на військову агресію проти нашої країни з боку Російської Федерації, що держава має реагувати, має реагувати досить швидко, без зволікань, і ми всі розуміємо, що в такому динамічному середовищі, в такому режимі мають бути, можуть бути велика кількість змін, велика кількість якихось доробок, які сприятимуть, сприятимуть реакції, наші, наші позитивні реакції на, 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 на ці виклики. Щодо безпосередньо сроків, ну, я б тут сказав, що е, ми ніяк майже не змінили режим роботи з майданчиками, тобто це все одно е, реалізація, яка е, залежить від тих термінів, які на, перед нами ставлять е, наші стейкхолдери. Процес реалізації майже, е, майже незмінний. Це коли Ми починаємо аналізувати, наш продакт-менеджер іде, збирає бізнес-вимоги з врахуванням того, що треба стейкхолдерам. Потім ця задача ранжується з точки зору пріоритетів, вона віддається бізнес-аналітику в той момент, коли на неї заходить, доходить час і пріоритет. Бізнес-аналітик іде з технічною командою, пропрацьовує технічне завдання, узгоджує також цю розробку з майданчиками. Тобто ми вже на, на ранньому етапі говоримо і комунікуємо, що е, намічаються певні зміни, те, е, про, е, говоримо, комунікуємо щодо термінів можливих цих змін, е, щодо бажаних е, deliverables, да, результатів, які ми очікуємо. Е, після цього задача, після того, як ми погодили те, технічне завдання, задача віддається розробникам. Розробники на дев-середовищі роблять реалізацію, після цього її тестують наші ж таки тестувальники. І далі, в залежності від того, як справляються майданчики, у них є декілька варіантів по реалізації. У нас є три тестових середовища, на які ми поступово під час тестування передаємо цю реалізацію. І кожен з майданчиків, в залежності від наявних ресурсів, підключається до нашої, до, до, до тієї чи іншої тестового середовища для того, щоб завершити реалізацію зі свого боку. Звісно ж, це все погоджується і постійно у нас іде, постійно ми в режимі комунікації з майданчиками, ми тримаємо руку на пульсі з ними, вони тримають руку на нашому пульсі для того, щоб швидкості і наші співпадали і всі рухаємося в одному напрямку. Ну, ні для кого не секрет, що можуть бути ситуації, коли якісь майданчики не встигають, там у нас все регулюється постановою сто шістдесят шість, там є е, така комісія з акредитації майданчиків, е, де аналізуються різні ситуації, приймаються там якісь рішення е, щодо, щодо подальшої роботи, взаємодії. Ось. В принципі, в принципі, все як в продуктових.
Угу.
Є замовник, є користувач, є е, ми посередині, які, які є якраз реаліз... які реалізують дані, дані доробки.
Так, це, це дійсно так, це заслуга е, підприємства, яке ви наразі очолюєте. А давайте уявимо ситуацію, якщо все ж таки ми там побачили якусь погрішність на майданчики, тому що ми ж розуміємо, що майданчиків багато, а, їх там, здається, десь десять, плюс-мінус, я так не пам'ятаю.
тринадцять.
Так, <laughs> так. Ось, і якщо ви ось побачили якусь там погрішність, чи можна кудись звернутися? Чи потрібно звернутися до майданчика, до техпідтримки, чи потрібно до вас звертатися? А якщо до вас, то потрібно письмово, чи можна зателефонувати на якусь гарячу лінію?
А, супер. В принципі, да, можна звернутися і як, як і до майданчиків, так і до нас. У нас на сайті є всі реквізити, куди, куди можна звертатися. Це в першу чергу там інфобокс для швидкої відповіді, інфобокс і чат зворотнього зв'язку, там, де вам оперативно наша служба підтримки від, надасть всю необхідну інформацію. Також є телефон гарячої лінії, якщо комусь хто, хтось звик в телефонному режимі вирішувати свої питання. Можна написати електронний лист, лист на, на адресу feedback собачка prozorro крапка ю а. Усі три ці канали доступні для, для наших користувачів. Всюди буде зареєстрована задача в нашу систему HelpDesk, всюди буде прокомуніковано номер цієї задачі, і можна, в принципі, буде відслідковувати прогрес по її вирішенню. Також є більш традиційні методи, це офіційне звернення в нашу систему документообігу, це електронний лист, який буде в стандартному порядку зареєстрований, буде надана офіційна відповідь, і це є, ну, таким як державним, державним каналом зворотньої комунікації. Так? Ну і по, по традиційним, традиційний метод – це просто лист звернення, за, запакований в якийсь конвертик, надісланий на, на пошту, також буде зареєстрований в відповідному порядку, також буде надаватися офіційна відповідь на, на такі всі. І майданчики, у майданчиків, до речі, ви дуже вірно сказали, основна задача це саме комунікація з кінцевими користувачами, вона покладена на майданчики, у них працюють свої кол-центри, також своя лінія підтримки, і за великим рахунком все, що стосується роботи Прозорро і не є в зоні відповідальності майданчиків, вони нам також додатково прокомунікують, ми зробимо відповідні, відповідні відповіді і надамо їх вже, але через, через майданчики, через посередників.
Ну, да. Варіантів багато. Кожен може обрати той, який йому найбільше до вподоби, або найбільш зручний, або в залежності від строків, наскільки вам швидко потрібно отримати відповідь.
Абсолютно.
Знаєте, ще нещодавно знову ж таки були зміни, але ті, які вже стосуються оборонців, оборонних закупівель. Ось буквально зараз з двадцять четвертого квітня вже почнеться звітування по оборонним закупівлям. Там вони є свої певні особливості і наче як мала бути нова якась технічна реалізація саме для оборонців. Розкажіть, будь ласка, що це має бути? Чи це якийсь новий функціонал взагалі буде впроваджено? Як він, можливо, можливо, буде називатися? Чи вже є якісь напрацювання? На якій стадії воно знаходиться?
Так, в, ми даємо для того, для того, щоб відповідати законодавству, ми робимо відповідну доробку там, де оборонні закупівлі можна буде висвітлювати, ну, в, у вигляді звітів на платформі, тобто буде е, окремий розділ, куди е, можна буде зайти і по вже виконаним е, закупівлям е, надати інформацію для того, щоб е, вона висвітлювала е, несенситивну інформацію, да, тобто ми, ми розуміємо, що все одно не все можна показувати, там, що стосується кількості, що стосується кількості цих оборонних замовлень, це, наприклад, дуже сенситивна інформація, вона буде засекречена. Але щодо цін, щодо постачальників, це все буде, буде, буде оприлюднено, і ми, відповідно до, як ви сказали, до двадцять четвертого квітня готуємо технічну реалізацію. Наразі є вже, ну, коли, коли почалася військова агресія, в системі Прозорро був заблокований деякий функціонал, да, для того, щоб ми забезпечили саме укриття тієї інформації, яка дуже важлива і яка б, скажімо так, могла зашкодити, висвітлення якої могло б зашкодити нам з точки зору обороноздатності. Зараз ми вже розблокували всі, всі можливості, можливості замовлень в системі і для оборонної галузі, проте, знову ж таки, не розкривали, не давали можливість бачити те, що було замовлено попередньо, але за запитами також це можна, цю, цю інформацію частково можна оприлюднити, якщо вона відповідає, знову ж таки, тим регулятивним нормам, які, які зараз є в державі запроваджені.
Угу, дуже дякую.
Ось.
Тобто, так, <clears throat> трішечки підсумую для наших оборонців. У нас просто є в групі компанії «Радник» окрема телеграм відкрита спільнота для, саме для оборонців. Хочу для них тако трошечки підсумувати, що е, технічний функціонал по звітуванню по оборонним закупівлям буде відозмінюватися. Е, саме з двадцять четвертого числа він буде е, новий, по ним ви зможете звітувати за е, договори у відповідності до чинного законодавства. А якщо ваш, якщо ви попередні майданчики вже мали бути розблоковані для оборонців. Якщо це не так, або ви хочете прозвітувати там за попередній якийсь період, тобто можна додатково звернутися до системи Прозорро для того, щоб саме ви, як державний замовник, або ж там військова частина тощо, могли здійснювати свої закупівлі в електронній системі та звітувати про них. Правильно? Так.
Абсолютно вірно. Ну, наразі не, не має бути заблокованих учасників, ми всіх розблокували. Єдине, що, ну, дійсно, якщо в когось є проблеми, то, як ми раніше говорили, є декілька каналів зв'язку з нами зворотнього, ми, наші спеціалісти обов'язково допоможуть.
Ось також в постанову дванадцять сімдесят п'ять забезпечено окремий розділ в Прозорі, в Прозорро про рамкові угоди, і, в принципі, ми публікуємо зараз там в основному по, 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 по окремому переліку товарів, в основному це текстиль, вже є можливість подивитися, які, які є потреби і що саме, що саме закуповується для наших оборонних підприємств.
Так, дійсно, це є так. Якщо зайти на головну сторінку Прозорро, на, на їх офіційний сайт, є розділ новини і там є рамкові угоди. Якщо ви туди зайдете, можна подивитися про те, як оголошуються наразі ем, рамкові закупівлі, які проводяться відповідно до додатку е, по тому переліку, який якби зафіксовано, вичерпний перелік е, у додатку до постанови дванадцять сімдесят п'ять. Так, дякую. А скажіть, будь ласка, ми тут говоримо про трошечки майбутнє з двадцять четвертого нуль четвертого, а які ще можна чекати оновлення в системі, ну не тільки для оборонців, але й для наших звичайних замовників по публічних закупівлях?
А, ну, це вже це стратегічні напрямки, до речі. Ми віримо в нашу перемогу і готуємося якраз для того, щоб після перемоги і, на жаль, і ще й під час війни нам е, знадобиться це. Ми працюємо над ключовими напрямками, такими як е, готуємо майданчик до донорських процедур, е, інтегруємо з іншими системами як всередині держави, так і з зовнішніми системами, для того, щоб побудувати end-to-end процес, коли ці проекти відбудови будуть прозоро, прозоро висвітлюватися як нашою, як, як нашою платформою, так і платформою наших партнерів. Це допоможе більш гарно зробити процес контролю, процес вибору постачальників, процес, можливо, якогось бенчмаркінгу, коли ми по типовим проектам зможемо порівнювати ефективність їх реалізації і за великим рахунком зможемо будувати якісь рейтинги не тільки по замовникам, але ще й по, по виконавцям. Це один з <clears throat> ключових наших стратегічних напрямків. Ми зараз працюємо якраз в ньому. Також одним із ключових напрямків є розвиток нашого маркету і, і цілої екосистеми навколо нього. Ми віримо в те, що це спростить процедури закупівлі в якихось категоріях, Там, де, там, де ми розуміємо, що це стандартні закупівлі, якихось стандартних товарів, стандартних ну, товарів <laughs> в основному, правильно. Ну і, звісно, як ми вже сказали, це адаптація системи під оборонну галузь. Ми наразі робимо так, щоб те, що потрібно в першу чергу для оборони, воно і реалізовувалося в першу чергу у нас. Також порадуємо технологічною трансформацією. Ми працюємо в тому, щоб зробити систему більш гнучкою. Це умовно режим конструктора, коли ми досить швидко зможемо адаптувати і налаштовувати систему за новими бізнес-процесами, щоб відповідати як, як процедурам всередині країни, так і процедурам, наприклад, наших донорів, чи таких як Світового банку, Є Б Р Р. Тобто зможемо налаштовувати так, щоб це відповідало і їх політикам. Ось, напевно, це, це є ключовими, ключовим напрямками, те, що ми займаємося зараз.
Так, дякую за такі стратегічні плани, за вашу певну наполегливість в цьому, азарт якийсь. Хочу у якості підсумування нашої зустрічі спочатку скажу те, що я для себе відмітила, може це буде цікаво нашим слухачам, про те, що Прозорро воно з початку війни ні на мить не зупинялося, воно функціонувало і вдосконалювалося. Прозорро у, у більшій мірі намагається, чи у повній мірі намагається слідкувати і йти в ногу в ногу з законодавством для того, щоб наші замовники могли не порушувати визначені норми законодавства та проводити закупівлі прозоро, дотримуючись принципів публічних закупівель. Також Прозорро працює на майбутнє, на нашу відбудову, для того, щоб замовникам було простіше користуватися електронною системою, оборонця, оборонці могли звітувати, щоб все було в повній мірі і тільки в найкращу сторону. Тому давайте я хочу так попросити вас, можливо, сказати якісь певні поради для нашого ринку закупівель, для того, що ви вважаєте, мають почути зараз учасники і замовники від вас.
Е, ну, давайте так. Ми є, є замовники, є е, ті, хто участвує в, в торгах на, е, як потенційні е, постачальники. Да? Замовником, замовником радимо е, ну, приділяти більше уваги дослідженню ринку. Да? Це можна зробити. Е, Це для, в принципі, це робиться для того, щоб отримати найкращі пропозиції. Да? Це можна зробити через як комунікацію з майданчиками, так, в принципі, можна звернутися до нашого бі ай Прозорро, де в певних категоріях можна отримати перелік тих чи інших постачальників і залучити їх до своїх торгів. Це, в принципі, збільшить, збільшить ефективність закупівель. Так? Що, що ще? Ну, для того, щоб, знову ж таки, збільшити конкуренцію, покращити свої, свої результати, радимо не, не просити від постачальників тих документів, які, в принципі, не є обов'язковими, і максимально спростити цей поріг входу для, для торгів. Це, по-перше, зменшить якісь жалоби в ваш бік і надасть, надасть можливість нашому ринку, нашим постачальникам всередині країни розвиватися і далі, далі продовжувати свій бізнес. Щодо учасників, то раджу, ну, в першу чергу, дуже уважно читати технічні, технічну тендерну документацію для того, щоб вас не можна, для того, щоб ви вас не виключали з торгів, так, для того, щоб власно, власне і вчасно виправляти ці помилки, зрозуміти, в чому можуть бути претензії. Ось, ну, не боятися, не боятися звернутися до нас, не боятися звернутися там з, з оскарженнями, відстоювати свої права. Ми, ми, в принципі, готові, готові також в цьому всьому допомагати. Загалом, що ще? Вірити в Збройні Сили України, максимально допомагати нашим захисникам і, і разом рухатися до перемоги. Це, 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 це наразі основне, основні поради.
Вже підписуюсь під кожним словом, це дуже приємно чути. Дякую вам за зустріч, дякую за відкритість та перемоги нам усім на всіх фронтах.
Дякую.
До побачення.
Дякую, слава Україні. До побачення.